Шановна екзаменаційна комісія, до вашої уваги представлено роботу за темою розроблення веб-застосунку для генерування сертифікатів учасників міжнародних проєктів. Об'єкт, предмет дослідження та мету роботи ви можете бачити на цьому слайді. Єдине, що зауважу щодо актуальності та проблематики роботи, яка полягає в основному у наявності проблеми міжнародних проєктів та подій з організації процесу створення великої кількості сертифікатів, що зазначають інформацію про учасника та вказують на їх активність у події. Чи займали вони призові місця або просто були учасниками тощо.
Олеже, ми це розуміємо, ми цим постійно займаємося.
Так. Отже,
Актуальність зрозуміла.
так, дякую. На цьому слайді зображено основні методи, які повинні бути виконані для реалізації даного програмного продукту. Серед них основними є методи завантаження, відображення текстових даних учасників, також організація методу виведення пі ді еф-документів, що є шаблоном, який редагується, і також створення текстових шаблонів, які обробляються, та як в результаті чого виводиться документ з загальною кількістю екземплярів документу. На даному слайді е, зображено порівняння характеристика методів, що були досліджені у роботі, та був, був, був обраний синтаксичний метод в якості реалізації. Ем, добре. На даному слайді зображена порівняльна характеристика мов програмування, серед яких виконувався вибір. Переваги та недоліки можна побачити на таблиці. За результатом порівняння було обрано мову JavaScript через те, що вона має дуже велику кількість бібліотек, можливостей та власних нюансів щодо реалізації коду, що може бути як і труднощі, труднощами, так і підмогою для реалізації тих чи інших процесів. На даному слайді зображено порівняльну характеристику середовища розробки. Переваги можна побачити на екрані. Також за результатом було обрано візуальне середовище розробки Visual Studio Code. Основною причиною вибору було те, що воно знаходиться у безкоштовному доступі. І второстепенні причини були те, що можна легко налагоджувати власне середовище, встановлювати необхідні бібліотеки тощо.
На даному слайді зображено загальну схему структури програмного продукту, що складається з центрального модулю, який відповідає за графічний інтерфейс та передачу даних між іншими модулями, модуль зберігання даних React Redux, що є допоміжною бібліотекою React точка J S, за допомогою якого реалізовано центральний модуль, модулі введення-виведення даних, модуль редагування текстових шаблонів та модуль обробки текстового шаблону для створення екземплярів документу. На даному слайді зображено графічний інтерфейс програми, коли вона вперше виконується. Отже, в шапці сайту можна побачити кнопки для завантаження відповідних документів, пі ді еф-файл завантажує шаблон, який редагується, та сі ес ві-список завантажує дані щодо учасників, які можна буде побачити у боковій, боковій панелі. На даному слайді зображуються два розділи бокової панелі головного меню. Отже, текстовий компонент, розділ «Текстові компоненти» містить інформацію щодо компонентів текстового шаблону, який буде відображений на документі. І розділ «Завантажений список» відображає повну інформацію, що була завантажена до інформаційної системи. На даному слайді відображено область виведення документу з виведенням даних, що були введені до компонентів текстового шаблону. Можна побачити номер та фігурні скобки з назвами параметрів учасників, які у процесі будуть замінюватись на фактичні дані. Отже, на даному слайді зображено модальне вікно графічного інтерфейсу «Фінальний перегляд документу», який складається з області виведення уже оброблених екземплярів документу з використанням обраних даних та безпосередньо самого списку учасників, де можна обрати необхідного учасника для перевірки працездатності та вірного виведення обраних даних. Отже, під час виконання роботи було виконано дослідження предметної області та вивчено проблематику поставленої задачі. Також було розроблено алгоритм обробки та створення текстових шаблонів та аналізу тексту для подальшої заміни на реальні дані. Також в результаті роботи було розроблено е, програмну систему в цілому для автоматизації процесу генерування сертифікатів міжнародних проєктів.
Дякуємо.